Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео розповім про загальні нововведення з перезавантаженням п'ятого сезону Warzone, Modern Warfare два та Warzone Mobile. В оновленні нас чекає три нових оперативника, три нові зброї та дві нові події. Підтримайте мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Розпочну з оперативників. Першим оперативником буде двадцять один Savage. Він буде випущений одразу після запуску перезавантаження сезону тридцятого серпня. На додаток до його оперативника та добивання під назвою «Забий дуже сильно», набір Tracer Pack двадцять один Savage включатиме два креслення на зброю, названі на честь двох пісень, які були розпродані на концертних сет-листах протягом його кар'єри. Це штурмова гвинтівка Savage Mode та пістолет-кулемет Red Ops, а також холодна зброя Король Бійні. Цей набір також міститиме обшивку автомобіля ю ті ві Скр-Скр, брелок, наклейку та завантажувальний екран Містер прямо зараз. Другим оперативником буде Лара Крофт. Її набір Tracer Pack Tomb Raider буде доступний дев'ятого вересня та включатиме три креслення на зброю. Версію нової холодної зброї Ice Axe, пістолет-кулемет Mythic Defender і її фірмові подвійні пістолети Match п'ять на основі нової пістолетної зброї, яка надходить разом з оновленням. Набір також міститиме добивання, манера Крофта, обшивку автомобіля Tom Buggy для Chop Top, екран завантаження, наклейку та емблему. Третім оперативником буде Мейс. Набір Tracer Pack Mace буде доступний у вересні і буде включати його власне нищівне добивання, додатковий слот оперативника для ді ем зет і самовідродження, коли він активний оператор. Серед інших предметів у цьому наборі буде два креслення на зброю, які відповідають його програмі Overkill, штурмова гвинтівка Шрапнель і автоматична рушниця Фрагментація. Тепер перейду до нової зброї. дев'ятиміліметровий Демон, Лачмен, Шрауд та Кирка будуть доступні в секторі І нуль бойової перепустки. дев'ятиміліметровий Демон – це сучасний тактичний пістолет під патрон дев'ять міліметрів, є смертоносним із стегна та має найкращу в своєму класі напівавтоматичну скорострільність. Щоб розблокувати зброю, треба буде здійснити п'ятнадцять вбивств оперативників з пістолета пострілом в голову. Лачмен Шрауд – це непомітний і смертоносний дев'ятиміліметровий пістолет-кулемет, має режими черги та напівавтоматичний вогонь, які забезпечують значну мобільність і потужність до середньої дистанції. Розблокувати зброю можна буде, вбивши тридцять оперативників з пістолета-кулемета від стегна. Кирка – це потужна зброя ближнього бою, забезпечує тихі та смертоносні операції в тилу ворога з найкращою у своєму класі шкодою та радіусом дії. Розблокувати її можна буде, вбивши п'ятнадцять оперативників з холодною зброєю. Подібно до попередніх оновлень, п'ятий сезон матиме події Weapon Camo Challenges. Ось всі виклики цієї події. Штурмова гвинтівка, треба вбити двісті п'ятдесят оперативників. Бойова гвинтівка, треба вбити сорок оперативників лежачи. Марксманська гвинтівка, треба вбити сорок оперативників, використовуючи глушник. Гранатомет, треба вбити сімдесят п'ять ворогів. Кулемет, треба вбити тридцять оперативників на дальній дистанції. Холодна зброя, треба вбити тридцять ворогів. Пістолет, треба вбити п'ятдесят ворогів. Дробовик, треба зробити три вбивства оперативників, не вмираючи десять разів. Пістолет-кулемет, треба вбити сто оперативників в голову. Снайперська гвинтівка, треба вбити п'ятдесят оперативників. Виконавши всі завдання, отримаєте покращений камуфляж на всі зброї, а також брелок. Крім Weapon Camo Challenges, перезавантаження п'ятого сезону матиме абсолютно нову подію Vehicle Camo Challenges. Ось всі виклики для цієї події. G L T V вбити тридцять ворогів, переїхавши їх. Броньована вантажівка, протараньте п'ять ворожих машин на високій швидкості. Квадроцикл, перебуваючи на транспортному засобі, залишайтеся в повітрі протягом п'ятнадцяти секунд. Важкий танк, вбити двадцять оперативників. Хетчбек, вбити десять оперативників, вихиляючись із автомобіля. Light Helo, заправляйте свій гелікоптер на десяти різних заправних станціях. Пі ві сі, відвідайте п'ять різних точок на мапі за кермом. Броньований патрульний катер, вбити двадцять ворогів за допомогою вежі з кулеметом. Dirt Bike, виконати двадцять повітряних трюків. МРАП, вбити тридцять оперативників, використовуючи вежу з кулеметом. На відміну від викликів Weapon Camo Challenges, ви можете виконати шість з дванадцяти доступних завдань, щоб розблокувати нагороди за майстерність, якими є нове креслення на зброю, екран завантаження та емблема. Наостанок покажу ще два набори, котрі будуть в перезавантаженні п'ятого сезону. Ходять чутки, що розробники, вигадуючи один з цих наборів, скорили кущ коноплі. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.